Друзі, привіт! Хотів я вам показати електростанцію на шість кіловат. Акумулятор желізний фосфатний виходить на шістнадцять кіловат. То виходить триста четверті елементи. Е, отак він зібрав, то виходить вага акумулятора в районі сто кілограмів. Збірка самостійно зібрана. Б М С стоїть Джинкон. Ще зроблено отакі запобіжники, бо запобіжників дуже багато є, але ми поставили отакі ось запобіжні плавки, бо вони найсаме краще використовуються, бо є запобіжники від компанії, наприклад, Tesla, то вони саме краще, бо є інакші, ті золотисті, але вони є погані. Зробили на даний момент так, і воно є, виглядає ненадійно, але в реальності воно є надійно. Поставили зразу групу безпеки, от дивіться, як зроблений щиток. От дивіться, як зроблена група безпеки. Наприклад, у нас стоїть трьохпозиційний автомат, який ми можемо переключати. В разі чогось, от, е, інвертор, коли він стає, наприклад, в аварію падає. Давайте, наприклад, ми зробимо, стався так, що у нас інвертор повністю все погас. Ми переходимо вже автоматично на мережу. Е, цей автомат іменно використовується, наприклад, ви бачите, от у нас світиться двісті тридцять вольт. Нам треба зняти інвертора, щоб нам нічого не відключати, в хаті було світло. Ми просто відключаємо оцей автомат. І в нас інвертор повністю обесточується, у нас вже на нього напруга не попадає, ми можемо його сміло зняти. Цей автомат у нас виходить є вхідний, а цей автомат у нас виходить вихідний. Він управляється повністю, в разі чогось коротке замикання спрацює. Це допоставлений вже автомат вже на шістнадцять ампер для оцеї розетки нижньої, щоб можна було в разі чого ще поставиться там група безпеки, поставиться ще сонячні панелі, але це все помаленьку і помаленьку це все буде розвиватися. На даний момент зробили отак, вони зробили, ви бачите, зараз інвертор типу впав в аварію, щось з ним не так. І воно далі світло є. Ми його включаємо. Ну, всякі бувають ситуації, але зробили так, щоб воно не заморочуватися. Стратили раз нормально, але е, надійно. Січення кабеля вроді би двадцять п'ять квадратів. Січення на сонячні панелі дали спеціальні, бо багато я бачу люди допускають помилок, що вони йдуть прості кабеля, прості, отакі во для двісті двадцять, вони потім тріскаються, плюс вам все злапе тут дуга і буде пожар. Не ризикуйте так, не робіть, беріть спеціально, він має двойну ізоляцію і безпека саме найважливіше. Тепер ось зараз інвертор у нас стартанув. Я зараз подаю на нього двісті двадцять, бо в нас розмикається, наприклад, фаза розмикається, все, зараз інвертор перейде вже на режим мережі, потім ще панельки. І тепер я собі можу вже спокійно переключитися вже на інвертор. Інвертор зараз переключився, навантаження у нас зараз йде мінімальне. І от, і в нас зараз такого дуже нема, там може там якісь сімдесят-сто ват отак працювати. І зараз інвертор він включиться, погудить і чуть-чуть перестане. Да, є ті його інвертори відносно гучні, старі версії були набагато тихіші, але що є, то є.
Так що отака система зібрана, е, інвертор в районі вийшов двадцять тисяч гривень, група безпеки, я це все робив е, задурно, це знайомому. Але в реальності, щоб змонтувати така група безпеки, в районі коштує плюс-мінус сто-сто п'ятдесят доларів, щоб повністю змонтувати. Ну, все тут підключити, я думаю, двісті доларів повністю від А до Я це все повністю, це все зробити під ключ, все підключити. Е, ну, на даний момент ви бачите, що воно зроблено так. Багато зараз буде критики, але робили як вміли, стараємося розвиватися. Дякую, що ви кажете за помилки. І ми стараємося вдосконалювати. Так що вам дуже дякую.